У бібліотеці, що знаходиться на базі міського будинку культури, відбулась патріотична година до Дня пам'яті Героїв Крут, який став символом патріотизму і жертовності у боротьбі за державну незалежність. На захід були запрошені здобувачі освіти дев'ятих класів гімназії імені Дмитра Конокеєнка, для яких було підготовлено інформативне відео про події двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року.
Щороку, двадцять дев'ятого січня, кожен українець схиляє голову перед пам'яттю про тих, хто в далекому тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році боронив незалежність України ціною власного життя.
Саме бій під Крутами став символом героїзму та самопожертви українців у боротьбі за незалежність, яку Україна веде і сьогодні, як і сто шість років тому. Гості заходу зібрались з метою вшанування героїчного подвигу студентів-захисників України.
Такі заходи виховують почуття патріотизму, любові до свого народу, мотивують юнаків до захисту вітчизни. Ми часто організовуємо такі заходи і запрошуємо всіх до бібліотеки.
Приємно, що сучасна молодь пам'ятає про страшні, але такі важливі для історії України моменти. Але, на жаль, і зараз наша батьківщина переживає жахливі події. І тоді, понад сто років тому, і тепер ворог той самий. Але українці продовжують боротись за свою незалежність та шанс завершити цю боротьбу, яка триває століттями.
В бібліотеці ми ознайомились зі сторінками трагічної історії нашого народу, дізналися про події під Крутами, згадали про подвиг і трагедію під Крутами, де у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році полягли за незалежність України більше трьохсот молодих патріотів.
Ми сьогодні відвідали бібліотеку. Для нас був проведений екскурс в історію. Ми дізналися про бій, який отримав велике символічне значення та дістав назву «Бій під Крутами». Ми говорили про те, що пам'ять про загиблих героїв не пішла в забуття, що українська молодь під Крутами довела, що боротьба за свободу і незалежність України ніколи не припиниться.
Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.